Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні своє відео хочу розпочати ось цієї такої ніжної, милої, красивої орхідейки. Ви бачите, це є такий маленький підліток у розмірі, я купляла його один і сім. Це мав бути метелик. Я вставлю вам фотографію, який це мав бути метелик. І хочу показати, яким зараз він є. Дівчата, подивіться на нижню губу. Так як е, у дитини зубки прорізаються, отаких два зубки є у моєї орхідейки. Дуже прикольно. Цієї квіточки, так як більші зубчики, цієї менші прорізаються. Дуже ніжна, дуже вона ніжна, дуже красива у неї губа. Ця орхідейка мені видала два квітоносики. На одному квітоносику є два бутони, а на одному тільки один. Уже дві квіточки вона мені розпустила, ще залишився один бутон. Така дуже ніжна, красива, мила орхідейка. Квіточка тут невелика, малесенька квіточка, але така ніжність, дуже вона ніжна, з такими дуже ніжним, ніжною розовиною всередині, така вона милота, дуже красива. Також біля неї квітує орхідейка Violet Queen, має два квітоноси. Там ще один квітоносик, вона повністю ще його не відкрила. Цей квітоносик має також сплячу бруньку пробуджену, також ростить квітонос. Таке розгалуження, поки що все у розпуску. Неймовірна також така орхідейка, фіолетова королева. Дуже вона мені подобається. З цією от такою неймовірно красивою губою фіолетовою. Дуже гарна.
Така мультифлорка. Вони отак дві милуються собі, одна з одною перекликуються. Також хочу вам показати дальших от веселих таких орхідейок, жовто-бордові, мої мутанти, Спанч Боб, орхідея метелики, але мутація є. Незакріплений сорт, але неймовірно красивий. Отакі веселі своїми отакими веселими кольорами. Просто полиця світиться від цих орхідей. От дивіться, тут у неї одна пелюсточка метелик, друга стандарт. Також тут одна пелюсточка метелик, друга стандарт. І також на другому квітоносі також одна йде метеликом. Я думала, що хоч одна буде йти мені метеликом, але ні. Також йде мутація. От така мутація цих орхідейок. Неймовірна. Просто веселість. Отако дивишся на них. Таких два веселуни сяють на верхній полиці і підкреслюють мою колекцію. Також розпустила бутончики моя отака фіолетова красива орхідейка, вона маленька в розмірі один і сім, але квіти неймовірно красиві, таких два кошеняти, дуже такі милі, але камера, бачу, висвітлює оці такі неймовірно красиві кольори. От. Висвітляє цих кошенят. Також мені ця орхідея подобається, хоча вона маленька, але орхідейка досить така гарна, розмір квіточки мені подобається, такий мініатюрний, і сама така Розкраска її дуже красива, пелюстки дуже такі красиві, витягнуті. Милота. Також орхідейка моя знаходиться, це моєї подружки, квітне з такими бульбашками. Теж дуже гарна орхідейка. Також тут ще одна орхідейка моєї подружки, ростить квітоносик. Так, далі вам показую. Отам така красується. Ну, знов камера мене підводить. Монтельє. Неймовірно красива орхідея. Чорна орхідея, така чорно-бордова, з цим її отаким неймовірно красивим кантом на пелюстках. Така красота. Сорт класнючий просто. Також він знаходиться от з моєю такою тут пандочкою. Пандочка моя відвернула квіти у другу сторону. Ану, поверни, отак до нас. Повернися. Ой, так ти моя краса. Отака милота. Неймовірна красота цих квітів. Дівчата, сорт дуже гарний, дуже гарний. Переставила собі драбинку і хочу вам показати оцю милоту, щоб ви подивилися на оцю красу. Оце її чорний, чорно-бордовий центр. Який він класний. Оця губа шикарнюча просто. Така губа. Шикарний бігліп. Чармін Панда. Шикарний сорт. Це також я брала у розмірі два і п'ять, але ну, квітка неймовірна. Зразу велика, так як ви бачите, велика, десь дев'ять сантиметрів квіточка має. Дуже гарний сорт. Також моя руда, така тут красуня красується у цій колекції. Така мініатюрна орхідейка метелика.
Шикарна просто краса. Сама руда має з собою такі дуже кляксочки, такі розмази по собі, отакі також фіолетові, розові, фіолетові. Окраска дуже красива цього метелика. Є місцями більше має отакої розовини, фіолетовості має більше, місцями є менше. Невелика квіточка, маленька. Також ще мій один метелик, такий красень, розпускається. Дуже класний сорт. Він завжди отакими букетами квітне. І квітка неймовірно красива. Квітка просто така, як ліхтарик, як світломузика, отаким фіолетовим віддає кольором, отакий колір віддається орхідейка. Фіолетово-бордовий. Класний також сорт. На два квітоноси. Також нижче розпускається моя орхідейка парфумерна фабрика. Це Сеншин. Теж колір квітки. Шикарний. Милота, просто така ніжність. Заглядаєш отак у кожну квіточку. Ну, милота, у кожній квіточці є щось своє. Десь є строгість, десь є ніжність, десь є веселість. Ну, кожна, кожна квітка говорить за себе. Тут просто ніжність з такими нижніми канапушечками. Ну, шикарний. Неймовірна красота. Отака поличка з моїми орхідейками-метеликами.
Також не всі тут є метелики, є і бігліпчики, і стандарти. Але отака весела полянка отаких моїх красивих красунь. Хочу собі зняти, щоб подивитися потім, наскільки орхідейки розростуться і які будуть на слідуючий рік пишні квітоноси. Це собі у альбом архівний хочу занести отаку милоту. Отак веселять жовті Спанч Боб. Жовта така з бордовим. Ну, жовті орхідеї вони завжди були і будуть окрасою колекцій, тому що вони є орхідеї сонця. Ось така милота. А я на цьому буду своє відео закінчувати. Всім щиро дякую, хто мене дивиться, хто підтримує мій українськомовний канал. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А я всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, всіх вам земних благ у кожну родину. Всім вам гарного дня і будьте всі здорові!